Всім шалом, друзі! 13 червня, показую знову свою лохину, свою невеличку плантацію. Садили весною. Це було трохи холодно. Ось така, це була двохрічка в нас. Отакі маємо гарненькі ягоди. Це двохрічка, щоб ви розуміли. Отакі ягоди маємо. Отакі от ягоди маємо. Вчора тут покосив, бо трошки заросло бур'яном. Отакі однорічки вже, дивіться, які гарненькі однорічки. Вчора підкисляв їх, бо почали бачите, червоніти листочки на якихось кущах. Почали червоніти листочки. Я їх попідкислював, другий раз вже пройшовся. Десь 2 тижні був підкислював і вчора пройшовся. Також я бачу, бачите, жовтіють листочки. От бачите, жовтіють просто листочки. Я от завтра купив вчора собі желізо купив. От дивіться, які ягоди великі, дивіться, здорові які ягоди. О, зараз покажу вам. Дивіться, які ягоди здорові прям. О. Дивіться. Купив вчора собі желізо і буду завтра проходити, буду їх бризкати на листочки. Надію, це допоможе. Ось такі ось справи зараз. Включив поливатися, бо в нас дуже зливали дощі 2 дні підряд. І я зранку сьогодні зранку не включав по таймеру, сьогодні не працював таймер, бо я його відключив вчора ввечері. А ось, думаю, включу зараз хоча б на хай півгодинки прольється моя гарненька лохина. Є також один кущ, може хто знає, чому це, може не вистачає реально желіза або з чогось, дивіться. От такі листочки, вони поскручувались. Я не знаю, від чого це. Вони просто поскручувались. Може хто знає, то напишіть, як це можна зробити. Це буквально один куст, отакий має проблеми. Типу, що листочки просто скрутилися. А от завтра буду. Це двохрічка яка. Завтра планую проходити желізом, обробляти лохину свою, бо пожовтіла, то треба чуть обробити. Зараз давайте я вам покажу свої кусти, які я пересаджував з поганого торфу, землі. Покажу, що ми маємо зараз на даний момент. Тут вони, дивіться. Отакий гарний куст у нас. Отакий гарний куст у нас є. Ото дуже мало ягід, практично навіть їх немає в цьому кусту. А ось от куст. І от дивіться, який куст, також я його пересаджував. Отакі маємо ягоди. Все тоді, всім дякую за перегляд, ставте там лайки. Хто знає, чому там пожовкли і покрутились листочки, напишіть в коментарях, хто знає. І всім до нових зустрічей, всім пока.